Новий навчальний рік, нові виклики. Викладачі мистецьких шкіл Чернігова почали його з турботи про себе. Для них організували тренінг «Енергія для життя і творчості». Тут говорили про професійне вигорання та про те, як не втрачати ресурс у час, коли втома і стрес стали щоденною реальністю. Організатори пояснюють, початок вересня – найкращий момент, аби нагадати вчителям і викладачам, що підтримка власної енергії так само важлива, як і підготовка до уроків.
Третій рік поспіль управління культури та туризму Чернігівської міської ради об'єднує викладачів мистецьких шкіл для того, щоб супроводжувати їх протягом всього навчального року. Ну і, власне, ми мали різні зустрічі, тематичні зустрічі, там зустрічі, які розширюють уявлення про мистецький, культурний, літературний світ. Ну а сьогодні ми розуміємо, що четвертий рік поспіль навчальний рік розпочинається в умовах тривог, які впливають і як на педагогів, і так само на дітей. І пропрацювати вже на старті, в вересні місяці, цілий перелік механізмів, цілий перелік методик, якими можна якби працювати сам з собою для того, щоб вчасно заспокоїтися і надати ту ж саму таку психологічну допомогу своєму учню. Це і ще такі зустрічі, які допомагають їм побачитися, об'єднатися, тому що вони представники різних і музичних шкіл, і художніх шкіл. Відповідно, для них це комунікаційний майданчик, який може розвивати, який може наповнювати. Ну і ми мріємо про те, що з часом кількість учасників буде збільшуватися, колись це буде відбуватися поза тривогами і просто неба в мирній Україні. Ну а власне сьогодні ми працюємо на це.
Викладачі зізнаються, останні роки стали випробуванням на витривалість. Постійна тривожність, нічні тривоги та ще й щоденна робота з дітьми вимагають більше сил, ніж колись. Хоча багатьом допомагає продовжувати працювати попри всі складнощі та зовнішні чинники багаторічний досвід.
Я завжди в русі і завжди в мене є натхнення працювати. От, бувають моменти, які просто переживаєш так чи інакше, там важче пережити, але намагаєшся справлятися з цим, тому що діти, вони завжди дають позитивну енергію на те, щоб ти далі міг працювати.
Після складного робочого дня або ж стресових ситуацій викладачі відновлюються на природі, бо впевнені, гарні краєвиди лікують, також люблять провести час з родиною або ж балують себе смачненьким.
Смачно поїсти, погуляти на природі, позитивні емоції від будь-чого. Сон, стабільна, Відключатися, відрізняти роботу від дома і проводити час зі своїми дітьми.
Експертка, яка провела тренінг, пояснює, вигорання приходить непомітно. Спершу людина почувається постійно втомленою, дратівливою, втрачає інтерес до того, що раніше надихало.
Коли навіть після вихідних ви відчуваєте, що сил немає, коли важко те, що робили дуже легко, тепер треба докладати багато зусиль, тобто буде сповільнення в роботі. Можливо, будуть помилки в роботі, тому що коли людина виснажена, вона може не помічати якихось дрібниць або навпаки застрягання на дотримання ідеальності, і буде витрачатися дуже багато на цьому час, зациклювання на дрібницях. Буде таке роздратування проявлятися по відношенню до інших людей, тому що нервова система виходить як струна, натягується і починаються роздратування по дрібницям. Хтось постукав в двері невчасно, дитина впустила іграшку або ще щось, і може бути емоційний такий результат.
Але навіть у робочому ритмі є прості способи відновити сили. Вони займають кілька хвилин і можуть стати звичкою на кожен день.
Треба включити якийсь такий мінімальний час на фізичні активності. Пройтись вокруг корпуса, де ви працюєте, просто вийти в обідню перерву, там 5 хвилин туди-назад пройтися. Має бути якесь фізичне навантаження додати. Ще можна додати музику, прослуховування музики. Дома теж має бути година часу за добу, коли ви не виконуєте ніяких домашніх обов'язків, коли ви займаєтесь улюбленою справою, хобі, коли ви можете прийняти ванну або душ, або елементарно пов'язати, повишивати, тобто хобі своє якесь зробити.
Зараз, коли українці живуть у реальності війни під постійними ударами і без нормального сну, загроза вигорання зростає. Тому саме час говорити не лише про професійні досягнення, а й про особисте відновлення.